Сука, проїбав.
Знов проїбав.
Біля себе з цієї сторони пауза.
Так.
Є? Ти ще знімаєш, Коля?
Все грає. Намастити, аби йшло файно.
Кінчик. Кінчик.
Діра. Малий, малий йшов у діру. Видиш? Курва лізе.
Все, стоп.
Все, включаю. Видиш, як ти файно хуяриш. То паузу можна? Чи ні?
Та, та пауза, пауза, ну а як?
Запердоли, сука. Це, муз... Це музика буде, то матюків не буде.
Я розумію, я розумію це.
Так. Дивись, як сверло їбе. Сверло їбе.
Як виключаю.
Молоду. Нормас. О. Йопту. Технологічно все. Все чітко. Це основний момент. А цей ножик це взагалі бомба.
Пауза.
Без напильника ніхуя не буде. Станок станком, бля. Болгарка болгарку. А без напильника ніхуя не буде. Угу.
Стоп.
Оце ми сьогодні наробилися. А де той цей? Підарас був. Оці його вищі якісь. Чи який то?
Та, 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 та.
<laughs> Сука, блядь.
Оцей дорослий.
<laughs>